У російському місті Шуя, де розташована казарма 112-ї гвардійської ракетної бригади, нові вибухи. Місцеві пишуть про атаку БПЛА. Над казармою здійнялося полум'я. Напередодні її атакували безпілотники. Саме звідти, нагадаємо, у вербну неділю по центру Сум вдарив один із іскандерів, убив 35 людей. Ще один атакував із Курської області Росії. ЗСУ помстилися і у відповідь завдали удару по 448-й ракетній бригаді росіян. Цієї ночі вибухи чули і жителі міста Рязань і околиць.
Росія має зрозуміти невідворотність сил України, заявив президент Зеленський у зверненні. У відповідь на ворожі удари буде покарання. Дрони, ракети та артилерія власного виробництва вражатимуть військові цілі окупантів і захищатимуть життя людей в Україні. Зеленський додав, справжній мир можливо досягнути лише коли Росія змириться з цією реальністю.
Нам є чим відповідати на такі удари, і ми не залишимо просто у спокої на цій землі сволоту, яка вбиває наших людей. Ми маємо на це повне право. Це абсолютно справедливо – відповідати вбивцям так, як вони заслуговують.
Сергій Братчук, військовий експерт і речник Української добровольчої армії, виходить з нами на прямий зв'язок. Сергій, наші вітання. Добрий ранок.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю, колеги.
Героям слава.
Героям слава. Ну, почнімо, слухайте, з ось цього міста Шуя, там, де лунали вибухи. Можливо, маєте більше інформації. Попрошу, аби дещо систематизували її.
Ну, якщо ми говоримо про те, що перед цим зазначив президент, що буде відплата, ви бачите, що вона відбулася завдяки силам оборони, відповідно, дотичні і долучені ті структурні підрозділи, які мають у наявності ті засоби помсти, які, по-перше, долітають на такій відстані. А Іванівська область – це 700 кілометрів, це досить таки пристойна, скажімо, відстань. І наші бойові комарі, ви бачите, вони виконали те завдання, яке на них покладалося. І, відповідно, якщо ми говоримо про Шую, на сьогодні дорозвідка ще триває. Ви бачите, що в чистий четвер продовжується очищення не лише української землі, а і тих земель, які знаходяться на Російській Федерації, від військових злочинців, від тих, хто натискає ті самі кнопочки і випускає ракети, які летять потім по мирних українських громадян. Якщо ми говоримо про можливі наслідки, то, по-перше, нагадаю, це контрольний вже постріл, тому що вчора ми бачили, як все це починалося відповідно, і як наші люті дрони виконували ці завдання. Пошкоджено, наскільки мені відомо, на сьогодні мова йде про штаб цієї частини, цієї бригади, мова йде про казарму, її чомусь називають основна казарма, можливо, там було розміщено дійсно більшу частину особового складу. Ну і, власне, бачимо, як пропагандисти на болотах вже починають піднімати, скажімо, пил у стакані, у склянці, тому що вони говорять про те, що ми ж знали, що так буде, ми ж знали, що українці будуть мститися, і це відбудеться досить таки швидко, але ніхто жодних заходів не застосував проти засобів протидії. Ну, власне, які засоби протидії? Це робота російського РЕБу або російського аналогу ПВО. Ми бачимо, як вони дуже часто спрямовують наших безпілотників потім по своїх житлових будинках. Є загиблі, є поранені. Що стосується пошкодження відповідної техніки, треба ще дорозвідку провести. Я думаю, що ці факти будуть відомі дещо пізніше, тому що зараз ще вибухає, ранок і ніч продовжуються в Шуї. Ну і сама назва міста, звичайно, дала дуже такий потужний, я би сказав, поштовх для віршування відповідною рифмою все те, що відбувається в Іванівській області.
Але те, що туди прилетіло вдруге, буквально за пару днів, що означає? У них там нема ППО. Вони вирішили, що, знаєте, як в школі було, що якщо мене сьогодні спитали, то завтра вже не спитають, то вже більше не прилетить.
Ви знаєте, це для мене особисто свідчення тієї системної роботи, яку проводять сили оборони. Тому що про росіян достатньо ми говоримо, давайте про нас скажемо. Тому що, подивіться, і на фронті, і на території тимчасово окупованого Криму, на інших тимчасово окупованих територіях сили оборони дуже активно працюють системно по винесенню вперед ногами систем протиповітряної оборони. І, власне, це відбувається і на території Російської Федерації, на що Росія мусить відповідати не збільшення виробництва, тому що на сьогодні це практично неможливо. Система протиповітряної оборони – це такий штучний товар. Так от, власне, вони перетягують відповідно з російської території ближче до фронту, аби убезпечити свої війська, в тому числі і системи протиповітряної оборони. Закон фізики дуже простий: якщо десь вибуло, то або прибуває, десь вибуває. Тобто все, як кажуть, циклічно у цьому світі. Тому ми можемо говорити, по-перше, про те, що є проблеми з системами ППО, а по-друге, ті системи протиповітряної оборони російської, які до недавна, до початку повномасштабки вважалися ледве не найкращими у світі, ви бачите, що вони сьогодні і пропускають, і вони сьогодні не в найкращому технічному стані. На фоні того, що Україна почала розвивати свій оборонно-промисловий комплекс, і маємо не лише ракети, подивіться на український РЕБ. Українські РЕБи сьогодні просто рятують життя нашим воїнам, і про це може вам сказати будь-який мій побратим з будь-якої локації відтинку фронту.
Ну, є ще російський РЕБ, давайте про нього детальніше поговоримо. Українські дрони-бомбери знищили дві станції ворожого комплексу радіоелектронної боротьби «Борисоглєбськ-2». Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначають, що йдеться саме про станції перешкод. Спочатку розташування ворожої техніки виявили українські аеророзвідники, ну а потім відправили дрони-бомбери Мультитронного типу. Саме такі безпілотники широко застосовують сили оборони для ураження російської техніки, піхоти та польових укріплень. Ну, почнімо, я думаю, з того, якою є задача, що означає знищити ось таку, власне, систему радіоелектронної боротьби, тому що це ж не є якийсь один об'єкт в єдиному місці, правда?
Абсолютно вірно. Тут мова навіть не про ту ціну, за якою виробляють собівартість цих ребів Борисоглєбськ, зокрема. А давайте подивимось на тактико-технічні характеристики, головна з яких, що одночасно цей РЕБ може виконувати 30 завдань, як мінімум 30 завдань. Тобто він може впливати на навігацію, тобто протидіяти нашим ребам, він може впливати на зв'язок, тобто глушити відповідні засоби зв'язку по лінії фронту у зоні своєї відповідальності. Тобто це не просто коштовна якась річ, це те, що росіянам допомагає в тому числі виконувати важливі завдання саме на лінії бойового зіткнення і просуватися вперед. Ми бачимо два відразу, це дуже вагомий успіх і більш приємно те, що це відбувається на наших південних теренах, на території тимчасово окупованої Херсонщини. І ця робота, знову-таки, вона є системною, тому що українські дрони, бомбери, не порушуючи поки що, і, я думаю, не буде порушено, відповідно, енергетичне перемир'я, так званого, я підкреслюю так званого, тому що Україна одноосібно на себе взяла виконання цих зобов'язань. Не кажуть, дали слово, то виконують, але знищують військові об'єкти Російської Федерації, причому такі, як Борисоглєбськ. І ще раз кажу, це дуже потужна і системна робота. От системність – це найголовніше.
Є уточнення інформації по вечірній атаці росіян на Дніпро. Там загиблих уже троє. Ми повідомляли про молоду дівчину. Жінку, стало відомо ще про загибель дитини.
Ну і
Попередньо поранення отримали 28 людей.
щодо Дніпра, я думаю, одразу варто сказати, що наразі там теж лунає сигнал повітряної тривоги, і повітряні сили інформують про те, що в район міста, в район самого Дніпра прямують російські дрони. Це заклик перебувати в укриттях. Додамо ще інформації. Росія регулярно порушує режим тиші. Зокрема, йдеться про енергетику. Про це заявили в українському МЗС. Зазначають, що лише від початку тижня ворог тричі обстріляв трансформаторні станції та лінії передач у Миколаївській, Херсонській і Полтавській областях. Почуємо.
The energy ceasefire. We consider that the energy ceasefire began on March 25th.
Всього за час цього енергетичного в лапках перемир'я Росія порушила б його понад 30 разів. Це те, що стосується саме об'єктів енергетики.
Numerous statements about those statements, a joint statement, the joint Ukraine-US statement on energy ceasefire,
Ми передаємо детальні факти про всі ці порушення, направляємо регулярно до столиць держав-партнерів і штаб-квартир міжнародних організацій.
document, which basically
Ми вас попросимо короткий коментар про ось це перемир'я, енергетичне перемир'я, яке Росія, ну, і не планує виконувати.
По-перше, Росія всіх вводить в оману. Мова йде взагалі не про перемир'я, а про припинення вогню, в тому числі по енергетичних об'єктах, і продовжує робити свою чорну справу. Я так розумію, що Дніпро сьогодні теж, можливо, було атаковано об'єкти енергетичної інфраструктури, тому що там були проблеми з електроенергією. Ну, це Росія, в цьому вся Росія. І знову-таки, коли ми говоримо про відповідні консультації, комунікації з Російською Федерацією, вкотре хочеться попередити наших партнерів Сполучених Штатів Америки, перш за все, що з росіянами треба бути не то що дуже обережними, а виконувати лише невеличкі заповіді. Вони не божі, вони прості. Перше, росіяни завжди брешуть. Друге, росіяни брешуть дуже багато. І третє, якщо є сумніви, подивіться пункт перший, пункт другий.
Сергію, спасибі вам велике. Сергій БРАТЧУК.
Дякую вам, безпечного дня.
Спасибі.
І навзаєм.
Та, і вам сподіваємося, що він буде більш-менш спокійний. Сергій БРАТЧУК, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку.